Антихрист. Хто він, де і коли з'явиться? Ці питання хвилювали церкву з давніх давен. Споконвіку християни очікували Антихриста, зловісного біблійного персонажа і зв'язаний з ним події. Мітка звіра, страшний час великої скорботи. Чи повинні ми зі страхом очікувати цього? Біблія досить чітко показує, за яких подій це станеться. По-перше, буде воскресіння мертвих. Померлі християни воскреснуть для життя вічного, вони отримають нові нетлінні тіла. За воскресінням мертвих піде вознесіння церкви. Коли це буде? Книга Апокаліпсис відкриває всі ці події в їхній хронології. Є сім печаток, сім труб і сім чаш Божого гніву. При зняття кожної печатки, звуці кожної труби і виливання кожної чаші відбудеться катастрофічні жахливі події. При звуці шостої труби загине третина людства. При сьомій сурмі буде воскресіння мертвих і вознесіння церкві. У цей же час з'явиться звір, який є антихрист. Щоб дізнатися більше, підписуйтесь на канал Салтаненко.